Засуд Ісуса Христа, хресна дорога, Голгофта, смерть. На цих всіх етапах мінялися тільки там Пилат, там Ірод, тут сотник, який супроводжував цю делегацію, але залишалися незмінними народ, який що перед Пилатом, що перед Іродом, що по дорозі, був один той самий. Але після смерти Ісуса Христа, пише євангелист Лука, всі йшли додому, били себе в груди. Ми часом розуміємо свої помилки пізно, а часом дуже пізно. Аж коли Христос умер на хресті, аж тоді вони вже йшли додому і били себе в груди. Ой-ой-ой, що ми наробили. А чому так буває? Бо тому що диявол заступає людині очі, поки не доведе її до тої міри, до яку собі призначив. І коли вже Христа привели, розп'яли, прибили, Він умер, диявол вже там не має що робити, вступається, і людині розвиднюється. І вона: «Що я наробила?» І тоді: «Боже милостивий, будь мені грішному». Пам'ятайте, що покаяння починається в людини в тим випадку, коли диявол вступається і вже свою роботу зробив, або коли ти від нього відвертаєшся і кажеш: «Геть від мене, сатано. Я дитина Божа, я з тобою нічого не хочу мати». І тоді починається покаяння. Зверніть увагу, приводять до Пилата. Там осуджують його, оскаржують його, брешуть на нього, все, що хочеш, говорять. Ну, Пилат описаний тут, що це не просто собі, знаєте, чоловік на посаді, а дійсно людина, яка старалася, щоб був порядок, старався розібратися, що він зробив такого, кажіть мені. І коли йому свідчили, він же бачить, навіть не треба було й перевіряти, що ясно, просто говорить. Бо легко розрізнити, коли людина говорить правду, а коли ні. А особливо для тих, які працюють з людьми постійно. І почув він, що Ісус із Галилеї, і каже: «Чекайте, це влада Ірода, давай відошлю я тебе до Ірода». Той до того відослав, ну, а той же сприймає Ісуса не як Бога, А чув, що там був такий, ходив, чуда творив, думає: «О, побачу чудо, зараз буде нам цей вечір весело, буде цікаво». І що він тільки Ісуса не питав, Ісус мовчить. <clears throat> Чуєте? Всі ви, що чекаєте чуда, що ви там ще там щось. Христос у вашому випадку мовчить. Треба не просто чекати чуда, треба просити Бога, щоб мене змінив. Просити Бога, щоб мені просвітив розум, щоб я став на дорогу спасіння. Не просто чудо подивився і такий, і все. Знаєте, як в цирку, побачив якийсь номер і такий, гікнув, і все, далі другий номер вже забув. Христос так не хоче, щоб з нами так було. І показує це в прикладі перед Іродом. Але Бог ніколи не робить щось, щоб не принесло користи. І ми бачимо, що Ірод подивився, що то немає нічого з того, каже: «Та я не...» Якийсь він смішний. Відправив його назад до Пилата. Але іменно через Ісуса Христа Пилат із Іродом помирилися і стали друзями. Христос, присутність Христа між людьми робить нас приятелями. Коли ми один з одним сваримося, там запхався вже не Христос, там запхався злий дух. І якщо хочете, щоб Христос був посеред нас, помиріться, простіть один одному. І ще один нюанс, що по дорозі Симон ніс, помагав нести хрест. Хто той Симон? Який до Христа не мав ніякого відношення. Йшов собі з поля, чемний, послушний громадянин Риму, чи хто він там такий був. Іде з поля, <clears throat> йому заставляють нести хрест. Чужому чоловіку, непонятно, він навіть не знав, хто це і за що засудили. А може, і знав. Тому і нам часом накладають якісь тягарі на плечі. Беріть і несіть. В тому є Божий задум. Бо тому що все твоє життя може бути тобою прожите, але воно буде ні разу не дотичне до життя Ісуса. І коли ти візьмеш чужий хрест на себе, візьмеш чужий тягар на себе, ти понесеш Христовий хрест і станеш учасником дороги спасіння Ісуса. І сотник Лонгін, який стояв при хресті, Коли побачив смерть Ісуса, а він, знаєте, як воїн, не одну смерть бачив. Він бачив, як воїни вмирають і в страсі, і в цім агонії: «А, я вмираю». І бачив достойну смерть, гідну, яка трималась до кінця. Ну, такої смерти, яку він засвідчив Ісуса, він не бачив. Бо коли Христос почав молитися з хреста: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». І коли до розбійника сказав: «Сьогодні будеш зо мною в раю», і спокійно, і впевнено каже: «Отче, у руки Твої віддаю духа мого». І коли сотник це все побачив, він побачив, що відвага і сила духа була наскільки сильною, що для нього це було сильне. І він знімає шолом, вклякає на одно коліно і каже: «Це істинно Син Божий». Це той, каже, який був свідком не одної смерти, який засвідчує реально ту смерть, що це смерть непростої людини, не простого грішника і навіть не простого святого. Це істинно Син Божий. Тому кажу вам, хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!